Привіт! Вчені вважають, що часова ілюзія виникає через квантову заплутаність, тобто незвичайний зв'язок між віддаленими одна від одної частинками. Що нам про це говорить нове дослідження? І, до речі, одразу ще одне дослідження-гіпотеза. Група фізиків вважає, що тахіони не виходять за рамки спеціальної теорії відносності. Нагадаю, що тахіони гіпотетично можуть рухатися швидше, ніж світло. І насамкінець трошки поговоримо про рекорди. За останні століття людям вдалося відкрити понад 5 тисяч планет, і серед них справді є гіганти. Але кому насправді належить першість? Дізнаємося про новини Всесвіту разом. Всесвіт наживо, 68-й випуск. Але почну традиційно з подяки спонсорам, меценатам та патронам. Ваша підтримка дозволяє робити те, що ви бачите, і регулярно. Дякую вам і запрошую всіх до цієї компанії. Ну і не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку та тиснути на дзвіночок. Ми з вами вперто йдемо до мети у 50 тисяч підписників. Дякую за вашу підтримку. А тепер почнемо. З моменту винаходу телескопа не знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що Юпітер – найбільша планета в Сонячній системі. Це робить Юпітер найбільшою планетою, яку ми знали протягом 4 століть. Але технології розвиваються, а разом з ними й можливості. В результаті нам стало відомо про безліч екзопланет, планет за межами Сонячної системи. А тому рекорд Юпітера був побитий не один раз. Так яка ж найбільша планета з усіх відкритих людством? На це запитання, на жаль, немає єдиної відповіді, але у вчених є кілька претендентів. Ще у 2005 році Міжнародний астрономічний союз дав визначення планеті, внаслідок чого було вирішено більшу частину розбіжностей. Планетою вважається тіло, що обертається навколо зорі або має з нею спільну орбіту, але недостатньо масивне, щоб спричинити термоядерний синтез у своєму ядрі, як це сталося б з іншою зорею. Існують також додаткові вимоги. Наприклад, тіло має досягти гідростатичної рівноваги та динамічно домінувати у своєму регіоні. Складність у випадку більших об'єктів полягає в тому, що дейтерій легше синтезувати, ніж водень. Це створює категорію об'єктів, відомих як коричневі карлики, які мають достатній гравітаційний тиск, щоб синтезувати атоми дейтерію в ядрі, але не водню. Дейтерій рідкісний, а тому коричневі карлики випромінюють лише невелику частину світла справжньої зорі, внаслідок чого їх досить складно відрізнити від звичайних планет. Визначення Міжнародного астрономічного союзу також виключає об'єкти, які занадто великі порівняно з тим, навколо чого вони обертаються. Це працює у випадку так званих планет-ізгоїв, які вільно плавають по галактиці, не маючи зорі або коричневого карлика, що направляють їх. Вчені припускають, що планет-ізгоїв може виявитися більше, ніж звичайних, але проблема полягає в тому, що їх надзвичайно складно виявити. Вчені зазначають, що назвати рекордсмена просто неможливо, оскільки існує невизначеність, коли йдеться про визначення маси та розміру екзопланет.
Крім того, деякі тіла також неможливо з точністю віднести до планет або коричневих карликів, що ускладнює завдання ще більше. І все ж вчені назвали претендентів. Першим претендентом є GQ Люпіп. Було зроблено щонайменше 4 спроби оцінити його радіус, у результаті чого були отримані значення від 1,8 до 4,6 радіуса Юпітера. Остання оцінка і зовсім внесла невизначеність, а тому розмір цієї планети може досягати 46 радіусів Юпітера, тобто більш ніж у 200 разів більший за об'єм Юпітера. Причина, через яку цю планету так важко оцінити, полягає в тому, що вона дуже молода. Температура тут сягає 2000 градусів Цельсія, і науковці не можуть з упевненістю сказати, чи є це тепло теплом утворення, чи на планеті відбувається ще деякий синтез. Крім того, планета знаходиться й неймовірно далеко від своєї зорі, а тому вчені не можуть оцінити її масу. Другим кандидатом є PDS 70b. Одна з оцінок припускає, що радіус планети у 2,72 рази більший за радіус Юпітера, а згідно з іншою понад 1,3 радіуса Юпітера. Таким чином, планета цілком може претендувати на звання найбільш об'ємистої. Вченим також відомо, що маса планети у 2,8 разів перевищує масу Юпітера. І третім кандидатом є DH Тауріб. Ця планета має передбачуваний розмір, дуже схожий на PDS 70b, але над ним нависають припущення про можливий статус коричневого карлика. Дослідники вважають, що її радіус у 2,85 разів перевищує радіус Юпітера, але цю планету навряд чи можна назвати претендентом на звання наймасивнішої. Маса DH Тауріб ближча до Сатурна, ніж до Юпітера, що вказує на дуже низьку щільність через роздутість, через близькість до зорі. Водночас існують інші планети з ще невизначеними розмірами, а тому вчені не можуть з упевненістю віддати титул найбільшої планети комусь конкретному. Але ми будемо рухатися в сторону більш глобальних питань. Вчені вже довгий час намагаються зрозуміти природу часу, але з цим виникає багато труднощів. Нове дослідження, опубліковане в журналі Physical Review A, припускає, що час насправді є лише ілюзією, а не одним із головних компонентів Всесвіту. І ця ілюзія виникає з квантової заплутаності, тобто незвичного зв'язку між віддаленими одна від одної частинками. Таким чином, фізики вважають, що вони знайшли можливе розв'язання проблеми, яка не дає змоги створити так звану теорію всього або основу для пояснення всієї фізики у Всесвіті. Вона повинна об'єднати квантову механіку і теорію відносності, але протиріччя в поведінці часу в цих теоріях, зокрема, не дають цього зробити. Найкращою теорією для опису Всесвіту на мікрорівні є квантова механіка. У цій теорії час є сталим явищем, яке має спрямований в один бік рух, тобто з минулого в майбутнє. Час залишається окремим елементом по відношенню до квантових систем, які постійно змінюються, і які цей час вимірює. Час можна побачити тільки при спостереженні за змінами в зовнішніх об'єктах, наприклад, за переміщенням стрілок годинника.
Найкращою теорією для опису Всесвіту на макрорівні є загальна теорія відносності Айнштайна. Вона описує не мікроскопічні частинки, а більші об'єкти, такі як планети, зорі, галактики. Точніше, ця теорія описує все, що більше за елементарні частинки. У теорії відносності час нерозривно пов'язаний з простором і утворює тканину простору часу. Через гравітацію час може викривлятися разом із простором. Таким чином, суперечлива поведінка часу у двох головних теоріях для опису фізики у Всесвіті ставить вчених у глухий кут. І ця проблема є однією з причин неможливості знайти так звану теорію всього, яка могла б повністю пояснити природу Всесвіту на всіх рівнях. За словами авторів дослідження, у квантовій теорії існує серйозне протиріччя, і воно називається проблемою часу. Щоб розв'язати цю проблему, фізики використали теорію, що існує понад 40 років, відому як механізм Пейджа і Вутерса. Згідно з цією теорією, час виникає для об'єкта через його квантову заплутаність з іншим об'єктом, який діє як годинник для вимірювання часу. Теорія припускає, що без квантової заплутаності часу не існує, і система сприймає Всесвіт як незмінний і статичний. Фізики застосовували механізм Пейджа і Вутерса до двох квантових систем, які мають квантову заплутаність, але не взаємодіють між собою. У результаті виявилося, що ці системи може добре описати рівняння Шрьодінгера, яке передбачає поведінку квантових об'єктів. Тобто фізики дійшли висновку, що час існує завдяки квантовій заплутаності. Подальші експерименти показали, що застосування рівнянь до більших об'єктів так само показує існування часу внаслідок квантової заплутаності. Автори дослідження вважають, що час можна ввести в розрахунки таким чином, щоб він узгоджувався з квантовою і класичною фізикою. Варто сказати, що це лише теоретичне дослідження, тому інші фізики поставилися з деякою часткою скептицизму до отриманих результатів. Вчені вважають, що поки немає можливості перевірити квантове походження часу у реальності. Нагадую, що деякі вчені вважають, що у Всесвіті існують такі частинки, які здатні переміщатися швидше, ніж фотони, тобто частинки світла. Простіше кажучи, ці гіпотетичні частинки рухатимуться з надсвітловою швидкістю, що неможливо згідно нинішніх законів фізики. Але автори недавнього дослідження вважають, що надсвітлові частинки не просто існують, але їх можна узгодити з теорією відносності Айнштайна. Тахіонами називають гіпотетичні елементарні частинки, які можуть переміщатися всесвітом зі швидкістю, що вища за швидкість світла. Вважається, що ці частинки не узгоджуються зі спеціальною теорією відносності Айнштайна, але автори нової статті, опублікованої в журналі Physical Review D, вважають, що це необґрунтовне твердження. Ця теорія не тільки не виключає існування тахіонів, Але ці частинки дають змогу краще зрозуміти її причинно-наслідкову структуру. Одним з найбільш спірних питань у фізиці є можливість переміщення з надсвітловою швидкістю. Згідно з нинішніми законами фізики, ніщо не може рухатися швидше за частинки світла, але існує припущення, що Всесвіт також складається з тахіонів. Це гіпотетичні частинки, що летять з надсвітловою швидкістю. Вважається, що ці частинки не вписуються в спеціальну теорію відносності. Існує щонайменше три причини, чому тахіонів немає у квантовій теорії. Основний стан тахіонного поля має бути нестійким, а це означає, що такі надсвітлові частинки утворюватимуть лавини. Зміна інерціального спостерігача має призвести до зміни числа частинок, спостережуваних у його системі відліку. Але існування частинок не може залежати від того, хто на них дивиться. Енергія надсвітлових частинок може набувати негативних значень. Але група фізиків вважає, що труднощі з тахіонами досі мали загальну причину. Вони вважають, що граничні умови, які визначають перебіг фізичних процесів, включають не тільки початковий, а й кінцевий стан системи. Простіше кажучи, щоб обчислити ймовірність квантового процесу за участю тахіонів, необхідно знати не тільки його минулий початковий стан, а й майбутній кінцевий стан. Щойно цей факт включається в теорію, всі труднощі з тахіонами повністю зникають. За словами вчених, ідея про те, що майбутнє може впливати на сьогодення, а не сьогодення визначає майбутнє, не є новою у фізиці. Але досі така ідея була в кращому разі неортодоксальною інтерпретацією деяких квантових явищ. Щоб дати місце тахіонам в теорії, вчені розширили простір станів. Фізики вважають, що розширення граничних умов має свої наслідки. У теорії з'являється новий вид квантової заплутаності, який змішує минуле і майбутнє, але цього немає в традиційній теорії частинок. Автори статті вважають, що тахіони не просто можуть існувати, а й є незмінним компонентом процесу мимовільного руйнування, який відповідає за утворення матерії. Ця гіпотеза означає, що збудження поля Хіггса до того, як симетрія була спонтанно порушена, могли поширюватися у вакуумі з надсвітловою швидкістю. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!